Вийшла вранці я на ганок і сказала добрий ранок сонцю, небу і травиці, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. Добрий ранок, діти! Діти, сьогодні до нас в гості завітав ведмедик та їжачок. Дітки, наш ведмедик та їжачок ніяк не можуть визначити, у кого більше м'ячів, у кого менше і які вони за розміром. Нашим звірятам потрібна допомога. Допоможемо їм? Так, дітки, допоможемо. Ми з вами зараз викладемо м'ячики і порахуємо, скільки у кого м'ячиків. Погляньте уважно, скільки м'ячиків біля їжачка. Вірно, два м'ячики. Дітки, а які вони? Великі чи маленькі? Вірно, вони маленькі. А тепер давайте викладемо м'ячики біля ведмедика. Давайте порахуємо, скільки м'ячиків біля ведмедика. Один, два. Вірно, два м'ячика біля ведмедика. Дітки, а які вони? Великі чи маленькі? Вірно, м'ячики великі. Діти, а якою цифрою ми позначимо м'ячики? Вірно, м'ячики ми позначимо цифрою 2. Отже, дітки, у ведмедика два м'ячика великих, а у їжачка два м'ячика маленьких. Діти, а як ми можемо ще сказати, скільки м'ячиків? Вірно, дітки, ми можемо сказати, що м'ячиків порівну. Діти, погляньте на картинку, що ви бачите? Вірно, це клумби. Скільки їх? Так, їх дві. А хто прилетів на клумби? Вірно, дітки, це метелики. Скажіть, а скільки метеликів? Вірно, їх багато. А давайте попробуємо їх порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вірно, діти, шість метеликів прилетіло на клумби. Дітки, якщо ми подивимося уважно, то ми побачимо, що метелики у нас різні за розміром. Є великі і маленькі. Діти, нам потрібно розселити метеликів. Великі метелики на одну клумбу, а маленькі метелики на іншу клумбу. Метелики полетіли на свої клумби. Ось, дітки, що у нас вийшло. Давайте порахуємо, скільки великих метеликів. Один, два, три. Вірно, три великих метелика. А скільки у нас маленьких метеликів? Один, два, три. Теж три маленьких метелика. Ми можемо сказати, що метеликів у нас порівну. Діти, я пропоную вам зараз трішечки відпочити та порухатись.
Ходила жабенятко, маленьке зеленятко, сміхалось, не жалілось, співало, як уміло. Раз, два, ква-ква-ква, три, чотири, ква-ква-ква, раз, два, ква-ква-ква, ось усі слова. Прибігла жабка мама, почула, як красиво, і пісеньку співати допомагала сину. Раз, два, ква-ква-ква, три, чотири, ква-ква-ква, раз, два, ква-ква-ква, ось усі слова. Ква, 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 ква. Співуче жабенятка зібралися в колюжі, хоча вони малята, але співаємо дружно. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Ква-ква.
Діти, я пропоную вам пограти в гру «Порахуй». Вам потрібно розглянути картинку та порахувати, скільки предметів там намальовано, і позначити цифрою.
Діти, скажіть, будь ласка, що ми сьогодні робили на занятті? Вірно, ми допомагали ведмедику їжачку. Скільки було м'ячиків у їжачка? Два. А скільки у ведмедика? Теж два. Скільки у нас було великих метеликів? Вірно, три. А скільки маленьких? Теж три. Молодці, діти, ми сьогодні рахували та в ігри грали. Наше заняття підійшло до завершення. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!